Сьогодні спорткомплекса Сумського педуніверситету восьма команда екстраліги Академія футзалу «Футзальний клуб Суми» приймала шосту «Львівську енергію». У сезоні 2021-2022 у матчі першого туру у Сумах перемогу з рахунком 4-3 святкували львів'яни. У 10-му турі у Львові з рахунком 5-3 перемогли сумчани. У матчі першого туру у ворота львів'ян тоді забивали Олександр Сметаненко, Роман Зеленський та Едуард Нагорний. У матчі 10-го туру голи на свій рахунок записали Василь Кефа, Дмитро Ігумнов, Сметаненко та двічі відзначився Нагорний. Зеленський, Ігумнов та Кефа у матчі третього кола забити вже не зможуть. Вони покинули команду. Напередодні новий клуб знайшов і Сметаненко. Тож лише Нагорний у складі АФФК «Суми» мав досвід взяття воріт енергетиків. Але у цьому матчі зміг забити не він, а дебютант Сум Владислав Воронцов, який лише у понеділок, в останній день трансферного вікна, підписав контракт з сумським клубом. Перший гол у цьому матчі виявився і переможним. Гра завершилась з рахунком 1-0 на користь сумських містян. Едуард Нагорний з того, що не забив у цій грі, не сумує.
Я в двух матчах с «Энергией» играл, забивал. Тут что-то, может, фарт не на моей был сегодня стороне. Это же дело такое.
Але перемогою задоволений.
Конечно.
Тренери команд одним реченням гру прокоментували так.
В цілому хочеться більше голів і дійсно рухатись вперед.
Третий круг – это именно уже битва за плей-офф. Поэтому мы, ну, хотели, мы с ребятами говорили и будем биться в каждой игре.
8 очок, які до цього розділяли команди у турнірній таблиці, скоротились до 5. Але львів'яни, як і раніше, йдуть на шостому місці, сумчани на восьмому. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.